Всім привіт, канал Два Слова. Я думаю, цей випуск очікувало багато людей, хто полюбляє український крафт. Сьогодні у нас на огляді пивоварня з міста Харків, це у нас Red Cat. Скажу одразу, що для мене означає Red Cat. Для мене Red Cat – це... Це томатне пиво, насправді. Через Red Cat я познайомився з томатним пивом. Дійсно, в них дуже класна лінійка томаток, в них класна лінійка огіркового пива. Це я дуже полюбляю. Класику майже не пиво. Чесно кажу, майже не пиво. У нас на огляді зустрічався вайсбір, що ще було? А більше нічого й не було, тільки томатне пиво. Тому сьогодні у нас представлено, ну, я, я не міг зробити огляд на Red Cat без томаток. Тому у нас представлено дві томаточки і представлено, виходить, шість сортів класичного від них пива. Вся ця продукція, вона коштує до шістдесяти гривень приблизно. Ви, як завжди, бачите ціни на екрані. На сайті от я замовив, вони зі свого бара відправили. Тому це, знаєте, це бюджетний український крафт, з яким може по цінам порівнятись, мабуть, тільки мова. Як завжди, від вас я очікую інформації в коментарях, чи подобається вам Red Cat, ваше ставлення, наскільки імпонує вам це пиво або ні, найкраще, найгірші сорти, на вашу думку. Прям поганих сортів я особисто в них не зустрічав, але зараз перевіримо, яка в них буде класика, а саме лагер Пілснери. Бачите, локація сьогодні у нас новенька, у нас на фоні класичний старий такий ржавий гараж. І це так аутентично. Бажаю вам всім гарного перегляду, наливайте своє улюблене пиво. Поїхали. Перше пиво – це у нас класичний і найскладніший для варки стиль пива. Це у нас лагер. чотири відсотки алкоголю, вода питна, солод, хмелепродукти, дріжджі пивні. Пивоварня Red Cat, вона розташована в місті Дергачі, це дуже поряд з Харковом. Лагери я полюбляю, лагери я п'ю найбільше взагалі з усіх сортів, які існують, тому для мене лагер – це найкраще пиво. Ось, якщо мене спитати найкращий, найулюбленіший твій сорт, то я скажу, це лагер. Ну і похідні від, від нього це пілснер або хелес. Харків незламний. Харків дійсно незламний. Ну так, він трошки мутнуватий. Тим, хто полюбляє прям дуже-дуже фільтроване, прозоре пиво, може таке не підійти, але це така історія насправді. Солодовий, солодовий аромат, звичайний. Я думаю, це можна спокійно порівнювати з мововським лагером. Легкий, питкий, приємний, солодовий, взагалі без гіркоти хміль не відчувається. Ящик цього берете на виїзд на турбазу, на вихідні і кайфуєте, тому що це дійсно два ящики. <laughs> Це дійсно те пиво, якого можна випити багато. Воно легке, воно не, не прям виразне, але доволі-доволі непогано. Я зараз ще собі налью, тому що ось на природі, сидячи десь в гаражах, спокійно можна його пити.
В природі десь в гаражах.
Прям легкий-легкий. Пиво зі смаком пива. Але все ж таки трошки насиченіше, ніж якась мас-маркетова якась історія. Поставлю я йому сьогодні, давайте будемо одразу шукати оцінку Untappd. Від мене буде, давайте Як лагеру, спокійно четвірочку я йому ставлю. Ось взагалі без питань. Смачне, гарне пиво. сто п'ятдесят три чекіни, оцінка Untappd три п'ятдесят дев'ять. Коротше, класне пиво, смачне. Як лагер можна прийти в заклад, першим пивом його взяти, випити нуль п'ять отак от швидко залюбки, холодненький, і буде все у вас прекрасно. Йдемо до наступного. Я заговорив про пілснери, і у нас буде зараз Прага Пілснер. Чесно, мені дизайн не подобається у Red Cat. В цілому завжди весь, весь дизайн Red Cat мені, чесно, не імпонує. Я хотів би бачити щось інше, але ну, не так багато людей, які саме орієнтуються на дизайн, як я, таких дурних. Так, чотири і вісім алкоголю у нас, щільність дванадцять, гіркота двадцять п'ять. По складу, думаю, все те ж саме. Вода питна, солод, ячмінний, хмелепродукти, дріжджі пивні. Термін придатності в нього рік. Це також про щось каже, про чистоту на виробництві так точно. Кришечки не брендовані, хотілося б брендованих, але тут дві кришечки у нас є, дві варіації будуть брендовані. Пілснери всі ми любимо, бачу дріжджовий осад на кришці і в пляшці також. Мене це не лякає, якщо ви боїтесь дріжджового осаду, то вас це може налякати. А ось тут, до речі, ароматики майже і нема. А, від пілснера я очікую більше хмелю все ж таки. От взагалі я ароматику не відчуваю. Ледь-ледь десь далеко по ароматиці цьому пиву точно мінус. Пілснер я хочу бачити іншим. От не знаю, він мені не сильно від лагера відрізняється, я чесно трошки розчарований. Трошки, трошечки, трошечки більш гіркий він, але коли я беру пілснер, я хочу отримати якусь іншу історію, тому це буде три бали від мене. Вибачайте, Red Cat. На жаль, ні. На жаль, ні. Я коли беру чешський пілснер, я очікую взагалі інше пиво, більш насичене, більш гірке, більш хмільове. А це майже той самий лагер. Три бали, поганенько, три сорок чотири оцінка, триста п'ятдесят чотири чекіни в нього. Шкода, шкода. Очікував все ж таки щось дійсно. Вони ж написали спеціально місто Прага, що відсилка прямо до чеського пілснеру. Але, як на мене, не вийшло. Якщо лагерок я дійсно раджу, о божечки, вона мене зараз б'є. А лагерок я дійсно раджу, а ось це, якщо бажаєте пілснера, беріть інше пиво, якесь чеське.
Чесно, я не знаю, як лагери і пілснери взагалі оцінювати. Вони всі більш-менш для мене схожі.
Ну, купи Опілля. Пиво номер три, і знову у нас таки буде пілснер, і дуже популярна наразі у нас історія. Це новозеландські пілснери. В цілому новозеландські хмелі зараз дуже часто у нас використовуються у крафтових пивоварень. Всі варять сорти, або на Нью-Зіланд хмелях неїпи роблять, або от пілснери, популярна тема. Це новиночка, вона одна з найдорожчих, шістдесят п'ять, ну ви бачите, як завжди на екрані.
Pilgrim, New Zealand Pilsner. Вода питна, солод, хмелепродукти, дріжджі пивні. п'ять і один відсоток алкоголю. Я очікую тут вибух ароматики насправді. Все пиво в мене, ну не знаю, нормальної температури, воно все ж таки все охолоджено ще. Отут вже відчувається ароматика хмелю. Я не відчуваю тут новозеландські всі ці приколи з виноградом, які мають бути. Але ось охмелена ароматика мені така імпонує прям. Він сухий, він охмелений, як India Pale Lager. От І П Л, якщо ми беремо І П Л, то да, це, це доволі непогана штука. Ось коли вам не хочеться звичайного лагерку, а хочеться все ж таки відчувати щось від хмелю, якусь хвою, якісь, я не знаю, ягоди, фрукти, то ось ця історія буде доволі непоганою. А у мене сонце, походу, світить в одну точку, да? <laughs> Трошки я його відчуваю.
Я можу якусь гілку зламати, щоб прикрила.
Ось це я ставлю, ось якщо лагеру я поставив все одно чотири бали, тут я поставлю три з половиною, три сімдесят п'ять, можна було більш виразніше все ж таки його зробити, але все ж таки це непоганий, нормальний, охмелений пілснер. Ось скажу так, давайте подивимось, що в Антапті. Ну, от я, да, три з половиною, три сімдесят п'ять. Нам каже тапок три вісімдесят вісім, сто п'ятдесят один чекін. Ну окей, окей, може, якщо він більш холодний буде і окремо, не в порівнянні з якимось іншим пивом, може, в мене була б інакша думка. Але, як завжди, я кажу, що завжди будь-якому пиву потрібно дати другий шанс. Ви берете пиво, ви його скуштували, у вас склалась дуже позитивна або дуже негативна, або адекватна думка про нього. Візьміть ще раз, щоб все ж таки зрозуміти повноцінно його. Може, дійсно, партія від партії відрізняється, може, варка від варки, розлив від розливу, все може відрізнятись, тому візьміть ще раз і складіть остаточну думку. Ось наразі у мене три сімдесят п'ять, три з половиною про нього думка. Якщо, може, в умовах бару якогось я його візьму, у мене буде інакша думка. Можна спробувати, якщо полюбляєте охмелене пиво. Ми тут тільки що за камерою обговорили перші три пива і зрозуміли, що дійсно Red Cat робить нижню планку стиля, ось, скажімо так, по насиченості. Якщо у них пілснер, то він прям на нижній планці насиченості. New Zealand також не, не, не прям супер вони його насиченим виразним роблять, і може це їх бачення, взагалі питань немає. Я до Red Cat ставлюсь дуже-дуже гарно. Дуже гарно, тому що, я ж кажу, це одна з перших крафтових пивоварень українських, які я скуштував. Далі ми переходимо вже на Елі, і у нас перший буде Waterloo Blanche. Цей дизайн, до речі, такий мінімалістичний, абстрактний, прикольний. А, що ми тут маємо по бланшику? п'ять і три відсотки алкоголю. Бланш у нас до п'яти з половиною, здається, заходить. Вода питна, солод ячмінний, солод пшеничний, вівсяні пластівці, кірка гіркого апельсину, коріандр мелений, хмелепродукти, дріжджі пивні. Дякую за розгорнутий склад, це завжди приємно. Бланші я все, я от пшеничне пиво я став дуже полюбляти. Ох, який тут грязь, грязь прям.
Дріжджовий ось цей осад, просто от людина, давайте я вам сфоткаю, це не до хейту, а все ж таки людина, яка тільки-но знайомиться з українським крафтом або в цілому з пивом, візьме, і це прям не гарно абсолютно. Пиво в мене стояло в ящику з моменту, як я його забрав з нової пошти, до моменту, поки ми його привезли сюди. Воно стояло, ось прям стояло. Ось так, воно не лежало. І ось це дуже... Е. По кольору все прекрасно, пшеничка. Клас, на сонечці так вообще. Коріандр. Він легкий, він не лимонадний, він трав'янистий, коріандровий, приємний. Я б хотів би, мабуть, щоб він був трошки більш холодний. Ой, а тепер це... Ой, ой, взагалі так, фу, так погано виглядає це. Як бланшу плюсую, мені було б цікаво його засунути в сліпу дегустацію. Прям дуже легкий, знову ж таки, ось ця мінімальна, мінімальна що, мінімальна лінія. Ем, легкий, але все ж таки пряний. Як такової цедри я тут сильно не відчуваю, але він пряний, він смачний, холодним, нуль три випити швидко, залюбки. А за це плюс. Ось гарний нелимонадний бланш від мене завжди буде плюсом. Це прям дійсно як якась Бельгія виглядає. Ні, він прям як стандартна непогана Бельгія. Блін, давайте зробимо ще одну дегустацію на осліп бланшів. Мені так тоді той атракціон сподобався, ці три серії, хто не дивився, подивіться, там фінал такий. Чотири серії, чотири відео я знімав про бланш, дегустація на осліп з фіналом. І ось там фінал просто був вишка. Ви від мене відпишетесь після такого фіналу, <laughs> мені здається. Коротше, це мені подобається. Я як бланшу ставлю чотири бали на сьогодні. Я сьогодні щедрий. Давайте подивимося, що у людей. Думаю, у людей буде три з чимось, тому що це класичний стиль. А потім у нас буде не ІПА, і всі скажуть чотири, чотири двадцять п'ять, як завжди. Так, три п'ятдесят п'ять у нас, двісті тридцять шість чекінів. Бачите, у Антапера, у Біргіка в, в цьому, в, у Антапера в Антапті, тавтологія, вибачаюсь, в них по Red Cat не дуже високі оцінки, як ми бачимо. Тому що багато класичних сортів. А Untappd користувачі не полюбляють класичні сорти. З того, що я зрозумів вже за скільки випусків, за скільки років. Мені це пиво імпонує, але не імпонує ось ця трошки риганінка ось тут зверху. Вона тут залишається, вона навіть не змивається, коли ти наливаєш пиво. За це мінус, за пиво плюс. На розлив, я думаю, ну, воно буде таке ж саме, але не, не так трошки огидненько. Йдемо далі. Так, наступне пиво у нас, ми заходимо на один з моїх улюблених стилів пива. Це в нас Goa India Pale Ale. У нас тут е, такий індус-котик. Все одно не подобається обкладинка. Так, що ми тут маємо? шість і один відсоток алкоголю, чотирнадцять щільність, гіркота п'ятдесят. По складу вода п'ятнадцять, солод, хмелепродукти, дріжджі пивні. Знаєте, що скажу? Я нещодавно для себе відкрив доволі-доволі класну ай пі ей. Я заходжу в нашу крафтову мекку міста Дніпра в бар Хмільной і часто там беру ай пі ей від пивоварні Copperhead з міста Івано-Франківськ. Я тіктоки знімав про нього, про, про цю пивоварню, точніше про їх пиво. Мені подобалось. А ось ця іпашка прям взагалі, от я її кожен раз, коли заходжу, останні, я не знаю, чотири-п'ять разів, коли я заходжу в Хмільний, я беру іпашку від Copperhead, і це от прям класика-класик. Мені дуже залітає. Після будь-якого пива вона все вирівнює, і ти просто насолоджуєшся. Тому, ну, давайте на правах реклами Copperhead, от дійсно візьміть від них ай пі ей. Класна штука. Так, а це в нас, як я розумію, все ж таки American ай пі ей, West Coast від Red Cat. Добряче, приємно, охмелено. От прям не чересчур, ось тут прям ось середина золота збережена, прям дуже гарно. Тут все ж таки не те, що тропіки, але більше якісь фрукти. Не хвоя, більше фрукти, цитруси. Ароматика гарна. Mm, mm, mm. Так, безумовно так. Гіркота п'ятдесят, прямо ось дійсно, вона і не супер гірка, але гіркота відчувається. У смаку ти не втрачаєш нічого з того, що було в ароматиці. Від мене плюс. Молодці. Ось це дійсно гарна іпашка. шість і один, невідчутний, п'ється легко, але при цьому ось гірчинка прям тебе, ну, не те, що висаджує, але трошки так прям зустрічає, дає тобі подзатильника такого легенького після всього легкого пива, що ми сьогодні пили. Вообще, без питань, чотири бали ставлю. Ось її я хотів би брати в барі, коли тобі набридло все це Sour Smoothie, ві ай пі дабл ікс ель ель якийсь. <laughs> Ти береш ось це і згадуєш, що таке класна іпашка. Мені сто відсотків подобається. Неочікувано, неочікувано. Так, оцінка Untappd. Дивимось, що нам покажуть люди, що поставлять. Отут дійсно цікаво подивитися, що поставлять біргіки. три шістдесят вісім. Не подобається їм. Я не знаю, що саме їм не подобається. Мені максимально, максимально залітає вся ця історія. Максимально. А тепер, мабуть, найпопулярніший стиль пива для крафтових виробників зараз. Ось тут і зараз, мені здається, саме ось це пиво New England ай пі ей у нас найпопулярніший стиль. Мені ось зараз на сонці вона прям мутна-мутна, дуже гарна через пляшку виглядає. Солод світлий ячмінний, солод пшеничний, солод житній, дріжджі, хміль, вода. У нас тут е, алкоголь шість і один, щільність п'ятнадцять, гіркота двадцять п'ять. Нью-Інгланди люблю, Нью-Інгланди ось соковиті, прям насичені, які виглядають в келиху як сонечко, обожнюю. Коли New England все ж таки так не виглядає, мені не, не, не настільки сильно він подобається. Так, ну тут у нас... Ой, фу, да, тут у нас знову ось ця вся історія.
Я другий раз фоткати не буду, але це естетично прям поганенько. Ну, сонечко, ананасовий сік такий. Да? Ну, можна трошки світліше, але ні, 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 гарно, гарно, гарно. То я вже доколупуюсь. Гарно. А, ароматика, знову ж таки, гарний класичний New England. Знову мені, як завжди, манго, трошки трав'янистості. Ось е, свіжа скошена трава та манго. От знову я можу сказати, що хотілося б трошки сухішого. Ось як я до цього про іпашку забув сказати, що вона б, якщо була більш суха, то це був би класний, прям класичний West Coast. Я думаю, що була холодніше, було б ще більш непогано, тому що, ну, вже, вже нагрілось, чесно кажу. Не знаю чого, але три сімдесят п'ять. Мені, мабуть, сухості трошки не вистачає, буде три сімдесят п'ять, непогано. За св... Давайте, блін, давайте повернемось ціна-якість. Багато людей пише, що не потрібно орієнтуватись на ціну в цілому, просто тобі подобається щось або не подобається, пофіг, скільки воно коштує. В мене думка трошки інакша, тому що, тому що я віддаю свої кошти за якийсь продукт. І ось співвідношення ціна-якість взагалі нуль питань, все прекрасно. Ось ціна-якість п'ять з п'яти. Це коштує, знову ж таки, шістдесят-шістдесят п'ять гривень, здається. Безумовно, супер. Останнє пиво відмови, яке вони, яке вони зварили в банці, ось цей Hazy ай пі ей, за, я знайшов за вісімдесят, вісімдесят дев'ять чи вісімдесят, мені взагалі не сподобалось. І колір, і смак, і в цілому не сподобалось. А ось ця за шістдесят, там, умовно, п'ять гривень, якщо ціна якість, сто відсотків так. Якщо в рамках стилю, то три сімдесят п'ять. Непогано, комусь зайде, комусь ні. Я хотів би, щоб трошки було сухіше. Я не знаю, як антапери це роблять. У нас виходить чотири нуль чотири оцінка, сто шістдесят чотири чекіни. Гарне, нормальне, класне пиво. Я в барі би взяв, ось так скажу. Тому точно вам можу порадити скуштувати, особливо за цю ціну. Ми переходимо зараз до того, з чого в мене почалось знайомство з Red Cat. До їх класичної, легендарної, найкращої стандартної томатки в Україні. Але це в нас трошки нестандартно, це в нас з додаванням табаско, щоб вона була трошки більш гостріша. По складу томатне пиво, якщо що, це також пиво. Це просто береться база пива, і в неї на добраджування, як я розумію, додається томат та спеції. Так, тут три і вісім відсотка алкоголю, доволі легка. Вода питна, солод, хмелепродукти, дріжджі пивні, томатне пюре, сіль морська, перець чорний, соус табаско. А одразу заікнусь, якщо ви бажаєте великий огляд на томатне пиво, як робила Юлька. В принципі, Юлька вже це зробила, в неї є громезний огляд на, на, на все томатне пиво, яке існує. Якщо бажаєте від мене, можете написати, я розгляну цю ідею, тому що томатне пиво під м'яско, томатне пиво під картопельку, під похмілля – це класна історія. В ароматиці томатна паста, спецій як такових немає, і воно, мені подобається, що воно не прям, знаєте, з, з цим, не з жмихом, а от прям без осаду, без нічого, просто ось томаточка. У нас зараз шашлики ось тут жаряться, вже аромат йде сюди, і поєднання мені подобається. М-м.
Це найкраща збалансована томатка України, я ще раз кажу, який не випирає е, супергострота, в якій не випирає суперкопченість, який не випирає ще щось, окрім е, пива та томатного соку, томатного пюре. Е, для мене табаско трошки-трошки пече, ледь-ледь, ледь-ледь. М-м, блін, я чотири двадцять п'ять ставлю, це дійсно гарна, майже ідеальна томатка. Хоча ні, для мене, мабуть, ось це більш ідеальна томатка, ніж варіація класична, тому що тут вже є гострота. Я плюсую Red Cat е- отцы. <laughs> Дійсно, Red Cat – батьки томатного пивоваріння України, як на мене. Ідеально. Похмілля, смажена картопелька, м'яско, поєднання буде просто прекрасним. І іноді взяти в барі також, ой, прям супер. чотири з половиною навіть сьогодні можу поставити. Дуже класна томатка. Так, в Антапті, що у нас ставлять чотири тринадцять. Ну, і для мене це на сьогодні найкраще пиво, яке варить Red Cat, і для людей також. шістсот шістдесят чекінів і найпопулярніше. Ви розумієте, що легенди про томатку від Red Cat ходять по всій Україні. Тому от я коли в Харків приїжджаю, і я думаю, скоро знову поїду, я завжди, завжди, дійсно, я не пам'ятаю, коли був такий раз, щоб я не приїхав в Харків і не зайшов в Red Cat Pub. Прикольно. Ідеально, прекрасно, ідемо до гострої версії. Якщо ви хочете познайомитись з томаткою, з томатним пивом, і ви полюбляєте гостроту, тільки ось це. Ось з нього починайте. І на завершення в нас сьогодні йде трошки екстремальна історія. Це, звісно, не Вольта, як він називався? Катарсис. Найгостріше пиво України, яке тільки може бути. По факту, це не воно. Якщо ви не знаєте пивоварню Вольту, то познайомтесь. Це у нас томата плюс хабанеро. Кислий ель, чотири з половиною відсотки алкоголю, тринадцять і вісім щільність, вісім гіркота. Скільки гострота, на жаль, не вказано. Хабанеро – це один з найгостріших, здається, перців. По складу. Ой, склад поганенько читається. Вода питна, солод, хмелепродукти, дріжджі пивні, томатна паста, перець хабанеро, чорний перець, сіль. Як я розумію, це береться база саме томатки класичної. В той раз у нас додавалось, додавався табаско. В цей раз у нас додається перець хабанеро. Все має бути дуже гостро, але я, як ви знаєте, я лояльний до гостроти. Якщо хтось не бачив, була в мене, був в мене огляд на ось цю найгострішу лапшу від Булдака і Самі Янг. І це було дійсно гостро, але я витримую. Плюс в мене огляди були TikTok, не TikTok. Ось ця історія, були огляди на найгостріший соус України, там де мільйон двісті тисяч сковелей. Тому до гострого і на найгостріший снек в мене навіть там був огляд. Під звуки сирени ми продовжуємо. Давайте. Найгостріша... Ну, найгостріша все ж таки так. Це у Катарсис від Вольти.
Якщо хтось бажає подивитись мою реакцію на це пиво, на найгостріше в Україні, то був такий прекрасний, ідеальний, гарний TikTok аккаунт під назвою Бірнеса, де Ксенія, пані Ксенія Літвінюк зі мною знімала огляд. Я зараз десь тут ставлю посилання, фрагмент. До речі, фрагмент. Я просто ставлю фрагмент, подивитись, як ми реагували на це пиво.
Моє відео, і сьогодні ми куштуємо найгостріше пиво України. Я не люблю гостре, не можу це пити, і сьогодні буде гвалтування шалене, бо це для мене буде виклик і пекло.
Є, воно. А ну.
О! Боже, мені було страшно ковтати, і зря я це зробила.
Сльози натікуть? Ні, це не дуже гостро. Це гостро.
Мені пиздець.
Ну ні, так в тебе сльози, соплі, нічого не з'явилось.
Має бути таке? А те, що в мене випалило все, все.
Гостро, безумовно гостро, але мені це просто класно, сильно гостро. Не смерть, але це я дурак, в мене рецептори вже знищені.
У мене смерть.
А тут, до речі, от чи я дурак, чи ні, мені трошки дає шкіркою банану без томатності. Дуже дивно. Свіжа така тема, зелений банан якийсь. Походу, трошки в мене вже поїхало. І у смаку я також це відчуваю. Ні, я думаю, буде гостро, це не гостро. Це майже не відрізняється від табаско. М-м. Мені це як томатка не подобається. По смаку якась вона дивна. А, в порівнянні з минулою це взагалі так собі. При тому, що, як я розумію, база одна, це не цікаво. Це просто ось ледь трошечки відсотків на двадцять підвищена гострота в порівнянні з табаско. Але ні, це не, це не гостро, це не цікаво. Я відчуваю якесь зелене бананове листя. Може, у мене трошки шиза. Також не відмовляюсь від цього. Таке собі, таке собі. Ну, просто гостреньке. Не знаю, зараз з м'ясом спробую потім. Не знаю, три бали. От такий у нас сьогодні контраст. Якщо там у нас було чотири з половиною, то це три бали, це не цікава томатка і не, і не супер гостра. На моє здивування, знаєш, ну, може, дійсно, це справа смаку. Я чесно закажу, сто вісімдесят дев'ять чекінів, чотири нуль чотири. Я не бачу тут смачної томатки. І я не бачу тут гостроти. Тут людина, якій я довіряю, пише: Торбо одне з найпекельніших, що пив. Може, воно трошки видохлось. Воно свіже, максимально свіже. одинадцяте нуль дев'яте розлив. Сьогодні у нас яке число? А яке число сьогодні? двадцять восьме сьогодні вересня. Йому умовно скільки виходить? Ну, сімнадцять днів цьому пиву. Люди пишуть, що пекельне. Пишуть, що злюче пекуче.
Але все одно непогано.
Ні, не пога-, ні, мені погано, мені не подобається. Давайте зараз експеримент.
Ммм, боже, як смачно. Поєднання, чесно кажу, що прекрасно, але так мені не дуже воно сподобалось через те, що там мало смаку. Ладно. Окей. За поєднання я йому накидаю бали. Давайте все ж таки три двадцять п'ять, три з половиною. Але класична томатка набагато, набагато, набагато смачніша, ось табаско. І це не дуже гостро. Хоча всі пишуть, що гостро, можна, може у мене якась пляшка не така. Ідемо до підсумків. Підсумки, які ми на сьогодні маємо, ми маємо такі підсумки, що з Red Cat можна починати з їх тревел лінійки. Ось саме умовний бланшик. З цього можна починати знайомство з крафтовим пивом. Для мене Red Cat – це більш апгрейднута мова. Це я без претензій до мови, але ось для мене це більш апгрейднута мова, яка все ж таки свою продукцію розливає та відправляє по всій Україні. Щось лопнуло. По всій Україні в форматі пляшок, тому що мова всі свої експерименти вона в більшості варить для закладу. У нас тільки що по, <laughs> по лінзі повзала, хто це?
Жук, жук вонючка.
Щось. Жук-вонючка <laughs> повзав по лінзі, тому, може, я <laughs> зараз був трошки в жуке.
А це відмови.
<laughs> Так от, Red Cat дійсно більш апгрейднута історія для знайомства з крафтовим пивом. Якщо ви купуєте ось такий набір, вісім пляшок, у вас тут будуть дійсно і томати, у вас тут будуть і New England, і ай пі ей, все, що хочете. І ви зрозумієте, що так, мені це все подобається або не подобається, і я не хочу йти знайомитись далі. Мені імпонує Red Cat. Що дійсно сьогодні прям не зайшло, єдине, що прям я скажу, можу захейтити, де він тут? Да, це ось Прага Пілснер, ну це слабо. Це як для Пілснера це дуже слабко, на жаль. Взагалі, на Пілс не орієнтується він. Все інше, питань немає, дуже-дуже-дуже-дуже непогано, дуже гарно, можна брати, можна пити, можна знайомитись з крафтовим пивом. Red Cat, молодці, є над чим працювати, але я розумію, який в них шлях і що вони хочуть доносити людям. Вони хочуть доносити людям знайомство з в цілому крафтовими сортами пива. В них ще є Дублін, в них це сухий ірландський стаут, я спеціально його не взяв, тому що не полюбляю таке пиво. В них ще є пшеничка Вайсбір, ви її бачили. На сайті не завжди співпадає асортимент з тим, що є в наявності, і в них є, мабуть, найкраща безалкоголка України. Це в нас Грінвіч, здається, вона називається. Ось, також в мене був огляд на безалкоголку, якщо бажаєте подивитися. Дякую всім вам за перегляд. Купуйте український крафт, купуйте українське пиво, пишіть коментарі, наскільки вам сподобалось чи не сподобалось. Я розумію, що такі випуски вони не на перегляди, а саме на просування українського продукту. Я сподіваюся, дійсно хтось після цього огляду купить пиво від Red Cat і скаже свою думку. Всім гарного дня, гарного вечора. Як завжди, куштуйте ваше улюблене, бажане українське пиво.